Показую, друзі, що зробили ми сьогодні. Підняли троянди на арочку. Зліва це Дороті, а тут я почистила, а справа це фламентанці, я дуже її почистила, тобто пообрізала лишні гілочки. І там, бачите, зараз ближче підійду. І тут також, не знаю, видно чи ви не видно, отак показую. І тут також підняли Дороті на арочку. Оце в такому стані вона у мене завжди весною. І ця. Бачите, тут уже листочки. Звісно, трошечки поскидали вони, бо вони дуже, дуже там ніжненькі такі. Ну і покажу, підемо покажу. Ці троянди ще не дуже почистила, бо нема коли. Але я бачу, що казино замерзла. Бачите, які темні гілки. З фламентанс не все так погано, як я думала. Є живі гілочки. І ось як підняли ми, давайте так зайду з цієї сторони. І підняли ми Дороті на шпалеру. Отак попіднімали, трішечки повирізали, не трішечки, а багато повирізали. Ну і все. І оце ми провозилися три години. Мабуть, ні, ну три з половиною точно провозилися з цією шпалерою і з цими, і з арочками так само. І все. І покажу вам, як розквітли примули. Вже бачите, як веселенько виглядають. Показую вам тут, у цьому квітнику. Ще краще зробилися гіацинти, вже видно колір. Це такі голубі. Рожеві вже піднялися. Так само показують колір. Попіднімалися примули і піднявся трішечки нарцис тет-а-тет. Жовтенький там розквітає. Ну і покажу вам свої гортензії. Відкрила я гортензії, і я дуже незадоволена їхнім зимуванням. Мені не подобається. Оце рожева, зовсім сухе все, бачите? Ну, ну я не знаю, що йому треба було, не знаю. Ці також перезимували ліпше, ліпше перезимували оці нова гілочка. Оце, бачите, оце нова гілка. Тобто однорічна. В тому році вона виросла. І на ній всі бруньки живі. А такі, що вже старі гілки, то де-не-де, де-не-де. Тут так само, дивіться, молоденька гілочка, вона все добре з нею. І ось ця молоденька. А як старе таке, то подивіться, бачите? Ну, нам то хватить, звісно, але будете питати, я не знаю, чому так. Не знаю і все.
І було таке питання по кліматісу. Я вам скажу, що я не, не спеціаліст великий по кліматісу, бо в мене тільки один кліматіс, і він другої групи. Але питали, чому листя залишилося. У мене також, дивіться, листочки є, залишилися. Я поки їх не чіпаю, а буду дивитися, як брунька буде роз-, як брунька піде. А тут нема бруньки, значить, треба вирізати. Але ось, дивіться, до такої брунічки, бачите, я все буду зрізати, поки не спішу. Так само і тут у мене оце дві гілочки, вони раз, два. От, отут нема нічого. Ой, фокуса нема, нема фокуса. Так, дивіться, тут нема нічого, бачите? А ось о, свіженька брунічка. Можна різати отак. Можна різати отак. А листочки то воно поскидає потім. Ось я вам показала, є брунічка. Якщо тут нічого не буде, то я потім... Сьогодні мені не до клі-, сьогодні нам не до кліматіса, бо ми піднімали троянди. Ну все, ми поїхали додому, трошки попрацювали і досить. Оце показую вам Марію Барбарис. Бачите, який вже жовтенький. А це в такому стані Admiration. Все, весна йде, весні дорогу.